Нарешті я наважилася повести Лану на стерилізацію, взяла собі каву, на жаль, без коньяку, та вирушила в дорогу. Чому я так довго не могла наважитись, морально не була готова. Обрала Vet House, до речі, він цілодобовий, тому що тут є свій кардіолог, також своя лабораторія і все швидко роблять при тобі. Це триповерхова будівля, для котиків один вхід, для собачок інший. Це дуже правильно та мило. Спочатку Лані поміряли температуру, потім зважили, вона 2400. І далі пішли на УЗІ серця. Для мене такий етап підготовки до операції дуже-дуже важливий. Я довго шукала клініку, де так ретельно підходять до здоров'я тваринки. А ось як б'ється сердечко. По УЗІ серця у Лани все добре. Наступний етап – це здача аналізів. Тут мені її вже сумно залишати, але я буду чекати внизу на результати. Дуже класно, що є своя лабораторія і на місці роблять абсолютно все. Тут, звісно, операційний блок, рентген та грумінг. Я чекала хвилин 45, а потім мене покликав лікар. І сьогодні операції не буде, у Лани погані аналізи. Назначили лікування на 14 днів, а потім знову приїхати на плановий огляд. Я дуже рада, що в Ветхаусі все ретельно обстежили, тому що могло закінчитися трагічно. Піклуйтеся про своїх друзів, тому що вони не зможуть вам сказати, чи їм погано, чи їм добре. А ми вже вдома і з завтрашнього дня будемо лікуватися. Надіюся, через 2 тижні аналізи будуть в нормі.